Ще хочу розказати про ключові фактори для успішного інтерв'ю. Важливо, щоб у вас голос був рівним, не тремтячим, щоб у вас не було якихось там емоційних скачків у голосі, щоб у вас був хороший настрій, у вас має бути зручна поза. Це не має бути дуже розслаблена поза, типу там розвалитись на кріслі, чи не має бути от там поза підпираючої голову. У вас має бути приємний вигляд, тобто ви маєте посміхатися, випромінювати якусь позитивну енергію, у вас має бути гарний настрій, у вас має бути рівний голос. І співбесіду вести не просто як опитування, а, власне, таку як цікаву інтелектуальну бесіду. Як проводити співбесіду? Спочатку нам потрібно визначити ключові компетенції позиції. Як ми це робимо? Ми дивимося в опис позиції, там, де є вимоги до кандидата, там написано, власне, що має робити кандидат, чим має володіти, які технології повинні знати. Ви вибираєте декілька компетенцій, так як ми вже говорили, там лідерство, командна робота, на ініціативність, креативність тощо. Там вибрали 3-5 компетенцій. Виберіть правильні питання. Звідки брати питання? Зазвичай все гуглите. Ви просто дивитесь, наприклад, які вам потрібна компетенція перевірити, і по ній шукаєте питання. Вам видасть дуже багато питань. З цього переліку ви вибираєте саме ті, які будуть підходити під вашу компетенцію, під вашу компанію. І ще такий невеликий лайфхак, якщо ви будете гуглити, старайтесь гуглити на англійській мові, бо, власне, англомовні ресурси видають дуже великий і різноманітний перелік питань. Раніше на LinkedIn можна було також створити собі базу питань. Зараз чомусь ця функція недоступна, тому зазвичай гугліть, вибирайте, спочатку виберіть ключові питання, компетенції, потім погугліть, які питання під ці компетенції можуть бути, розробіть шкалу оцінювання. В попередніх слайдах я розповідала, що могла бути там шкала оцінювання там по балах, можна ставити просто плюс-мінус, тобто є наявність, нема цієї компетенції. А тоді ви готуєте вже чек-ліст питань. Ви подивилися всі питання, собі оцінили ці питання, тобто будуть ці питання там більше плюсів, значить є компетенція. Можна ставити не плюси, можна ставити як чекбокси, залежно в чому ви будете робити цю шкалу і яку саме шкалу ви будете вибирати. Безпосередньо проводити співбесіду, обов'язково занотовуєте відповіді кандидата. Всі відповіді кандидата ви вносите в Cover Letter, ви готуєте Cover Letter, це супроводжуючий лист, який має бути після кожного інтерв'ю.
А також ви оцінюєте кандидата. Тут етапність останніх двох пунктів може мінятися, тому що в залежності від того, як саме ви будете презентувати кандидата. Наприклад, у нас є таблиця, куди ми презентуємо кандидатів. Саме в цій таблиці у нас стоять, наприклад, там три компетенції, які ми перевіряємо. І коли клієнт заходить, він бачить кандидата, він бачить його профіль, він бачить cover letter, він бачить його резюме, а також бачить там, наприклад, чекбоксами проставлено наявність тої чи іншої компетенції. В деяких компаніях, можливо, ця оцінка йде вже прямо всередину cover letter, і вона вноситься туди, де в кінці там всіх питань ви пишете свою оцінку. І тоді відправляєте, презентуєте кандидата.